Любіть Україну, Володимир Сосюра. Любіть Україну, як сонце, любіть, як вітер, і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, Вишневу свою Україну. Красу її вічно живу і нову, і мову її, солов'їну. Без неї ніщо ми, як Порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина одна. Як очі її ніжнокарі, вона у зірках, і у вербах вона, І в кожному серця ударі, у квітці, в пташині, в кривеньких тинах, у пісні, у кожній, у думі, В дитячій усмішці, В дівочих очах, І в стягів багряному шумі. Як та купина, що горить, не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків, і у хвилях Дніпра, у хмарах отих пурпурових, вогні канонад, що на захід женуть, чужинців в зелених мундирах, в багнетах, що в тьмі пробивають нам путь, До весен і світлих, і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш в країну Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш в країну Любіть у труді, у коханні, в бою, в цей час, коли гудуть батареї, всім серцем любіть Україну свою і вічні ми будемо з нею.